Всім привіт! Сьогодні покажу вам цікаві та корисні товари з AliExpress, які можуть стати в нагоді вдома, в майстерні чи просто у повсякденному житті. Легкі алюмінієві карабіни – ідеальний аксесуар для рибалки, походів чи повсякденного використання. Вони витримують навантаження, зручні у використанні та дозволяють швидко прикріпити ключі або спорядження. Комплект із шести штук забезпечить запас на будь-який випадок. Компактні та практичні, вони завжди стануть у пригоді. Мініатюрний інфрачервоний сенсор, який відстежує рух і миттєво надсилає сповіщення на телефон. Працює через Wi-Fi або Zigbee, підтримує Alexa та Google Home. Такий датчик допоможе організувати безпеку вдома чи автоматизувати освітлення. Простий у встановленні та економний у використанні. Двосторонній метр із подвійною шкалою зручно для кравців, рукоділля чи вимірювання параметрів тіла. Довжина два метри дозволяє працювати навіть з великими об'єктами. Легкий, компактний і точний інструмент, який завжди можна носити із собою. Недорогий, але дуже корисний у побуті. Прозора харчова трубка виготовлена з безпечного силікону. Використовується для акваріумів, насосів чи саморобних проєктів. Матеріал гнучкий і не тріскається навіть після тривалого використання. Доступна у різних діаметрах і довжинах. Компактний гаджет, що вимірює вуглекислий газ, вологість, температуру та інші параметри. Його зручно брати із собою на роботу, навчання чи подорожі. Прилад допомагає контролювати мікроклімат та уникати шкідливих умов. Корисний як вдома, так і в офісі. Спеціальні смуги з шипами, які відлякують котів і собак від клумб чи газону. Встановлюються легко та не шкодять тваринам. Ефективне і бюджетне рішення, щоб зберегти рослини та порядок на ділянці. Служить довго завдяки міцному матеріалу. Якісна флюспаста спрощує процес паяння та робить з'єднання акуратними. Ідеальна для ремонту електроніки чи дрібних побутових приладів. Наноситься легко та рівномірно, забезпечує чисту роботу. Маленька баночка – must have у наборі радіоаматора. Універсальні гвинти з хрестовим шліцом для меблів, стінових панелей. Покриття захищає метал від корозії. У наборі різні розміри для будь-яких завдань. Незамінна річ у кожному господарському ящику. Зручний набір для демонтажу зіпсованих або зламаних гвинтів та трубних з'єднань. Металеві насадки справляються навіть зі складними випадками. Допоможе уникнути пошкоджень деталей і заощадити час. Практичний інструмент для майстрів і домашнього ремонту. Невеликий, але дуже яскравий ліхтарик із водозахищеним корпусом. Підходить для щоденного носіння, походів і надзвичайних ситуацій. Легко поміщається в кишеню або на ключі. Простий, доступний і надійний аксесуар.
Зручний набір щупів, який стане у пригоді для перевірки будь-яких електричних приладів чи проводки. Вони мають гострі та міцні наконечники, що дозволяють легко торкатися навіть до дрібних контактів. Ізоляція кабелів виконана з якісного матеріалу, тому щупи витримують часте використання і не ламаються. Це відмінний вибір як для майстра, так і для домашнього користувача. Компактний інструмент у формі сніжинки з нержавіючої сталі. Усередині вісімнадцять різних функцій: гайкові ключі, викрутки, відкривачки та багато іншого. Легко поміщається у кишені чи на ключах, тому завжди під рукою в непередбачуваній ситуації. Ідеальний варіант для походів, ремонту чи просто як універсальний аксесуар. Набір декоративних камінців, які накопичують світло вдень і світяться в темряві. Вони додають чарівності садовим доріжкам, клумбам чи навіть акваріуму. Камінці виготовлені з безпечної смоли, нетоксичні і довговічні. Вечірній сад із ними виглядає зовсім по-іншому, магічно та яскраво. Простий і корисний прилад для перевірки заряду батарейок різних типів. Має екран, який показує рівень заряду, що допомагає відрізнити ще робочу батарейку від повністю розрядженої. Такий тестер економить час і гроші, адже дозволяє використовувати елементи живлення максимально ефективно. Це багатофункціональний вимірювач, який покаже напругу, силу струму та навіть протоколи швидкої зарядки. Стане в пригоді для перевірки зарядних пристроїв і кабелів. Завдяки компактному розміру його можна носити завжди з собою, особливо якщо часто працюєте з різними гаджетами. Набір електронних поплавків, що підсвічуються у темряві. Ідеально для нічної риболовлі, ви чітко бачите кожен кльов навіть у повній темряві. У комплекті є зарядка та змінні батарейки, тож користуватись ними зручно та довго. Це практичний аксесуар для кожного рибалки. Зручний тримач для паяльних жал, сумісний із популярними серіями джей бі сі. Виготовлений з алюмінієвого сплаву, він витримує високі температури та має функцію автосну, щоб жало довше служило. Ідеально підходить для тих, хто часто працює з електронікою і цінує якісні інструменти. Міцний і надійний гамак з тканини, який легко витримує двох дорослих. Складається у компактний мішечок, тому його зручно брати в подорожі, на природу чи дачу. Встановлюється за кілька хвилин, і ви вже маєте комфортне місце для відпочинку під відкритим небом. Цей прилад вимірює кути нахилу та допомагає в будівництві чи ремонті, оснащений цифровим дисплеєм та магнітною основою, що дозволяє легко фіксувати його на металевих поверхнях. Компактний, перезаряджуваний і простий у використанні.
Справжня знахідка для майстрів. Насадка на кран, яка розпилює воду і дозволяє економити витрати. Має два режими – м'який душ і потужний струмінь. А головна фішка – вона обертається на триста шістдесят градусів, тому легко дістати струменем у будь-який кут раковини. Практичне рішення для кухні та ванної. Ось така добірка товарів сьогодні. Напишіть у коментарях, який з них сподобався найбільше і чи користувались ви чимось подібним. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з корисними знахідками з AliExpress. Далі буде ще більше цікавого.